Забудь про рекламу, колір вирішує все. Ви думаєте, що я таке зараз говорю? А я скажу вам наступне, що дослідження показують, що правильно підібраний відтінок товару збільшують продажі в рази. Etsy, Pinterest, Vogue вже обрали головний колір 2025 року, який точно тебе здивує. Тому обов'язково дивися до кінця. Це відео не буде лише про кольори, оскільки ми поговоримо і про те, як застосовувати колір конкретно під товари, які ви продаєте, та які стратегії для цього використовувати. Тому обов'язково дивіться до кінця, оскільки там буде ще й найцікавіше. Це те, що буде в тренді на Etsy у 2025 році. А як ми знаємо, всі тренди потрібно застосовувати, оскільки конкуренти просто почнуть вас випереджати. Тому дивіться до кінця, ставте лайк, пишіть коменти та підписуйтесь на цей канал. Проте перед початком заберу ще вас буквально декілька секунд вашого часу. Я обіцяю, ви про це не пошкодуєте, оскільки ми хочемо вручити невеличкий подарунок від нашої маркетингової агенції. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося. Консультація абсолютно безкоштовна і на ній наші спеціалісти вже нададуть вам цінні відповіді щодо ваших запитань. Тому переходь в опис або клацай ось тут за посиланням. Ну а що ж, ми поїхали розбиратися. Ну і звісно, почати цей ролик про кольори ми не можемо оминути тему, як взагалі Pantone, Etsy визначають колір року, оскільки, як з'ясувалося, це не просто вони роблять навмання, а це справді продумана стратегія. Отже, Pantone визначив головним кольором року Моку Мус. Це такий глибокий, насичений відтінок теплого коричневого, який одразу змушує захотіти какао, обійняти плед і забути про всі проблеми. Але цікаве ось що. Моко Мус – це про повернення до природи, про натуральні відтінки та, що найголовніше, про тиху розкіш. Як це стосується Etsy? Запитаєтеся ви мене, а я вам відповім, що Etsy не змогли просто так залишитися осторонь. Вони також вловили цей вайб, проте вирішили піти ще далі. І обрали своїм кольором року Lime Cream. Це такий ніжний, світлий відтінок зеленого, який буквально кричить: відпочинь, заспокойся, відчуй зв'язок із природою. Виходить, що два головних кольору 2025 року – це глибокий, насичений та свіжий, заспокійливий. І це не просто про естетичне рішення, це саме те, що хочуть бачити люди. Що це означає для продавців на Etsy? Для прикладу, якщо ти продаєш товари для дому, то варто задуматися про натуральні текстури, нейтральні відтінки та ніжно-зелені акценти. Якщо це одяг та аксесуари, тоді варто комбінувати теплі відтінки коричневого з ніжними пастельними. Якщо ти працюєш з декором, використовуй натуральні відтінки, м'які лляні тканини, кераміку з текстурою, бо саме це зараз виглядає як новий люкс. Знаєте, мені особливо в цьому всьому сподобалося те, що ми повертаємося до такої тихої розкоші, тобто такі дерев'яні, прям текстурні вироби знову в тренді.
Особисто мені ці кольори надзвичайно сподобалися. І головне, пам'ятайте, що інтеграція цих кольорів у свій бізнес допоможе вам значно збільшити продажі. Ну що ж, вриваємося на наступну не менш цікаву тему, і тут у мене до вас зразу зустрічне запитання. Чи знали ви коли-небудь, як Pinterest визначає те, що буде у тренді? Це буквально як зазирнути в майбутнє стилю та дизайну. І що найцікавіше, вони вже підготували перелік того, що буде в тренді у 2025 році. Перше – це Cherry Red, відтінок, який захоплює. За даними Pinterest, Cherry Red стане справжнім хітом у 2025 році. Цей насичений червоний колір буде всюди, від модних луків до дизайну інтер'єрів. Він додає енергії та сміливості, роблячи будь-який образ або простір більш виразним. Другий тренд називається Butter Yellow – тепло та затишок. Butter Yellow – це ще один тренд. Цей м'який жовтий відтінок приносить відчуття тепла та комфорту. Він чудово підходить для створення затишної атмосфери як у домі, так і в одязі. Третій тренд – це, ну, прям справжня якась магія. Він називається Castlecore. Це повернення у середньовіччя. Тенденція Castlecore набирає обертів. Натхненна середньовічними замками та естетикою, вона знаходить відображення в моді та дизайні. Уявіть собі важкі тканини, гобелени та декоративні елементи, які переносять нас у часи лицарів та принцес. Четвертий тренд буквально вражає. Він називається мото-бохо, і це поєднання байкерської естетики з богемністю. Думайте про шкіряні куртки, поєднані з мереживними сукнями, або про інтер'єри, де грубі текстури гармонійно співіснують з ніжними деталями. П'яте. Primary Play – гра з первинними кольорами. І нарешті Primary Play – тренд, який закликає нас не боятися яскравих кольорів. Використання червоного, синього та жовтого в інтер'єрах та моді додає енергії та життєрадісності. Це як повернення в дитинство, але з дорослим підходом до стилю. Як же ж це використовувати на Etsy? Та банально дуже просто. Використовуйте ці кольори у своїх виробах, або якщо це знову ж таки товари для дому, то давайте якісь елементи середньовіччя. Якщо це одяг, то постарайтеся поєднати отакий байкерський шик зі справжньою ніжною богемністю. Звучить цікаво, чи не так? Я гадаю, що вам, як виробникам на Etsy, буде справді цікаво застосувати всі ці тренди. Друга порада вже буде прям набагато простіша. Це опис. Використовуйте в описі ключові слова з назвами цих трендів. І SEO-шка все зробить за вас. Ну, Не прям все, але я гадаю, <laughs> що таким чином ви зможете трішечки піднятися у видачу, оскільки люди будуть шукати ці тренди. Фотографії. Якщо ж ви не можете зробити прям свій виріб з використанням цих трендів, ви можете зробити фотографії, де елементами декору будуть саме такі трендові кольори, або ж от це про середньовіччя, тощо, тощо. Ви можете якось постаратися створити таку невеличку композицію, щоб все одно залишатися у тренді. Ми часто наголошуємо у співпраці з магазинами на Etsy на тому, що важливо його комбінувати з Pinterest. Так не завжди, так не всім це виходить, але здебільшого продавці на Etsy справді можуть реалізувати як один з своїх стратегій це просування на Pinterest. Тому обов'язково надихайтеся ним, оскільки там зібрано також і багато інших представників інших Etsy магазинів. Ну а якщо ви хочете, щоб вже це хтось зробив замість вас, то я наголошую про можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. І, можливо, <laughs> частину роботи вже не доведеться вам робити. Неможливо, а точно. Тому ми їдемо далі. Я знаю, що ви вже втомилися від кольорів, проте запевняю, що Vogue пропускати не можна, оскільки саме вони задають тон у дизайні і безпосередньо впливає на те, що буде продаватися на Etsy. Тому буквально декілька слів, зовсім коротко, і переходимо до найцікавішого, до трендів на Etsy у 2025 році. У 2025 році головні кольори інтер'єру – це м'який жовтий, як новий нейтральний, насичений оливковий для глибини, глибокий червоний для затишку, яскраво синій як акцент і пурпуровий для шику. Як я і обіцяла, зовсім коротко, проте гадаю, що ви для себе щось та й вловили. Ну а ми переходимо до най-най-найцікавішого, до трендів на Etsy у 2025 року. І повірте, це не просто якісь там мої прогнози, це те, що справді говорять експерти від платформи Etsy безпосередньо. Першим трендом, гадаю, що я нікого не здивую, оскільки за моїми підрахунками він у всіх на вухах вже декілька останніх років. І це екологічно чисті та стійкі продукти. За підрахунками, сучасні покупці все більше звертають увагу на екологічність. Товари, виготовлені з перероблених матеріалів або мінімальним впливом на довкілля, стають все більш популярними. Це можуть бути багаторазові сумки, екологічні свічки або меблі з переробленого дерева. Все, тепер обіцяю жодних банальних трендів. Просто, як на мене, наголосити на екологічності зараз дуже важливо. Проте тепер тільки нестандартні тренди, які точно заслуговують на вашу увагу. І перший тренд – це Mudmaicore. Боже, сподіваюся, я його правильно вимовила, оскільки тепер русалки вриваються у тренди. Якщо 2024 рік пройшов під знаком барбікору, то тепер приготуйтеся до хвиль. Буквально.
Русалочний вайб – це не просто про блакитний і перламутр. Це блискучі тканини, градієнтні кольори океану, аксесуари у вигляді мушель і навіть одяг, що нагадує луску. Усьому цьому є магія морських глибин та естетика казкового підводного світу. Русалочний манікюр, кільця з хвилями або світильники у вигляді кораблів. Так, саме це і буде хітом. Рококо Ренесанс, епоха розкоші повертається. Здається, всі вже втомилися від простоти і мінімалізму. Рококо знову заходить на арену. І це означає одне – більше деталей, більше пастельних відтінків, більше вигнутих форм та пишних візерунків. Уявіть собі корсети, пишні рукави, позолочені рами, дзеркало, що виглядають як з Версаля, і шовкові тканини. Etsy просто вибухне аксесуарами у стилі 18 століття. Банти, кришталеві сережки, мереживні рукавички. Чим більше елегантно, тим краще. Третій тренд – це механоботаніка. Технології плюс природа дорівнює любов. Здається, що природа і машини – це несумісні речі. А ось і ні. Цей тренд про гармонійне поєднання природного і технологічного. Уявіть собі сережки у вигляді квітів, які нагадують механізми годинника, лампи у формі рослин із металевими стеблами або дерев'яні прикраси з вкрапленнями мідного дроту. Це стиль для тих, хто хоче виглядати футуристично, але з душею. Ідеально для крафтових ювелірів та дизайнерів декору. П'ятий, останній тренд – це цифровий ретро. Повернення піксельної ностальгії. Забудьте про майбутнє. Минуле повертається, і воно виглядає як інтерфейс Windows 95. Чим більше старих технологій, тим краще. Бумбокси, флопі-диски, піксельні картинки та кричущі неонові кольори. Усе це знову стає мейнстрімом. На Etsy буде розвиватися продаж digital арт постерів у стилі 90-х, чохлів для телефонів з люками старих операційних систем, світшотів із VHS дизайнами. Всі, хто живе ностальгією за часами перших комп'ютерів і консолей, отримують свою дозу ретро-кайфу. Слідкуючи за трендами, ви зможете запропонувати своїм клієнтам саме те, що вони шукають, оскільки, як ми всі знаємо, тренди не з'являються просто так. Тренди транслюють попит людей на певні товари, і ви обов'язково повинні ними скористатися. А я дякую всім за увагу, нагадую про безкоштовну консультацію в описі або ось тут за посиланням. І обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, які кольори чи тренди вразили вас найбільше. А я всім дякую і до зустрічі!